Вітаю! Це черговий огляд валютного ринку України за тиждень десятого-шістнадцятого листопада. Поговоримо про те, що чистий попит на валюту зростає. Долар на цьому тижні тримали через посилення євро на світових ринках. І як Міндічгейт вплине на валютний ринок і взагалі які перспективи це несе і ризики. Отже, за результатами тижня бівалютна корзина п'ятдесят відсотків долар, п'ятдесят відсотків євро зросла на піввідсотка. З початку року бівалютна корзина додала п'ять цілих п'ять десятих відсотка, з яких одинадцять з половиною відсотків приніс євро. Він був драйвером цього зростання. А от з початку року долар втратив піввідсотка. Таким чином, на, якби ви вкладалися в євро, мабуть, ви би е, отримали дохід, а вже ж ви б отримали дохід вище, ніж а, по депозиту, але менше, ніж по О В Д П. Проте більшість е, людей дійсно вкладалися а, в долари, і на початку року євро мало хто розглядав. Ну і взагалі, а, з приходом Трампа ситуація була досить нестандартною. Проте повернемось на результати цього тижня. Курс долару на міжбанку протягом цього тижня демонстрував дуже цікавий паттерн декілька разів. І цей паттерн, який ми бачили минулої п'ятниці. Отже, як це виглядало? На початку торгівельного дня банки виконують заявки своїх клієнтів досить активно, ринок живий, купують, продають, виконують заявки. Після обіду комерційні банки здебільшого завершують всі свої продажі і операції і фактично закривають операційний день. Ліквідність різ-, різко знижується, активність різко знижується. Друга половина дня, як, як правило, проходить досить спокійно. Проте минулу п'ятницю і на цьому тижні декілька разів ми бачили наступний паттерн. В другій половині дня, коли ринок не тонкий, так називаємо тонкий, виходять держбанки і активно продають валюту. В результаті чого спочатку гривня, долар зростає до сорока двох десяти, сорока двох п'ятнадцяти, і другу половину дня знижується майже до сорока сорока одного дев'яноста, було сорок один вісімдесят навіть. І на наступний день знову сорок вісім десять, сорок вісім п'ятнадцять і кінцю дня нижче сорока двох. Ось такий цікавий паттерн який я відмітив. І проте, не дивлячись на це, за результатами тижня офіційний курс завершує мінімальним зниженням сорок два нуль вісім до сорока двох нуль шість. Готівковий курс при цьому продовжує зростати і додав лише вісім копійок сорок два дев'ятнадцять, сорок два двадцять сім, що вказує на достатній насправді попит населення і орієнтир для подальшого зростання. Євро, як я відмітив раніше, зріс на світовому ринку, і тому нічого йому не заважало зростати і на українському ринку. Отже, сорок вісім п'ятдесят два на міжбанку до сорок вісім вісімдесят вісім гривень за євро давали на кінець тижня. І на готівковому ринку євро передолав сорок дев'ять гривень і закрився на позначці сорок дев'ять двадцять чотири. Досить активно і більше, ніж цих нуль цілих п'ять десятих відсотка. Щодо активності міжбанку, тут був вихідний в США у вівторок, отже, взагалі активність дещо знизилась. Пропозиція валюти знизилась на двадцять шість відсотків, досить е, значно, і попит скоректувався на чотирнадцять відсотків. А при цьому нагадаю, що минулого попереднього тижня ми бачили рекордні за багато місяців рівні а, зростання попиту і пропозиції. Тому поточна корекція зниження показників, ну, скажімо так, не таке, по факту, не таке суттєве. Ми просто повернулися к нормальним рівням. І в результаті цієї корекції а, пропозиція падала більш жвавіше, ніж падав попит. А отже, середньодобовий дефіцит міжбанку зріс майже до трьохмісячного максимуму на сорок вісім відсотків і з майже п'ятдесяти дев'яти мільйонів середньодобово до вісімдесяти трьох мільйонів середобово. Населення при цьому знов повернулося до купівлі готівкової валюти. Досить активно. А пропозиція і активність зросла, пропозиція зросла на три відсотки, а попит зріс на чотири відсотки, і середньодобовий дефіцит готівкових операцій а, зріс до майже тридцяти п'яти мільйонів доларів на день. По безготівковим операціям населення зафіксований профіцит на рівні два мільйони доларів середньодобово. При цьому нагадаю, що держбанки займають приблизно шістдесят відсотків ринку, а отже вони можуть тримати не тільки міжбанк, про паттерн, який я казав, але й готівковий ринок через конкурентну пропозицію, через власні каси або через продаж валюти і пропонування котирувань в застосунках.
Таким чином, і на міжбанку, і на готівковому ринку ми фіксуємо зростання чистого попиту, в результаті чого на інтервенції ен бе у зросли на майже двадцять два відсотки і перевищили сімсот мільйонів доларів, що досить е, таке суттєвий показник, і це максимум за п'ять тижнів. І цей рівень досить такий, не те що небезпечний, але ну, вважаю, що ен бе у хотів би менше витрачати коштів, а вже ж для е, того, щоб зберігати резерви. Отже, ен бе у вже ж присутній був на ринку, а він стримував можливі спекуляції, особливо в умовах Міндічгейту, і купував, фактично фіксував і не давав зростати долару і закривав всі потреби, не дивлячись на зростаючий чистий попит, як міжбанку, так і готівкового ринку. Тобто його операції зросли. На що звернув увагу на цьому тижні? А вже ж лейтмотивом а, цього тижня, безумовно, став корупційний скандал, який отримав назву Міндічгейт, і НАБУ опублікувало результати свого розслідування в енергетиці і пов'язаних компаніях, які висвітлили значну корупцію в енергетиці, в, в колах навколо енергетики, викрили схеми, викрили людей, верхівки влади, які займалися корупційними діями. Ось сформований цей негативний фон, близькість корупціонерів до влади, деякі з них виїхали з країни. Це все стало приводом для того, щоб активно обговорювати протягом цього тижня, це дуже активно обговорювалось, і дуже багато про це відео, ви окремо можете дивитись, майже всі про це сказали, безумовно. Проте давайте поговоримо, на що це вплине і як це вплине. А, безумовно, хто був, це впливає, партнери мовчали. Наші партнери, західні партнери, моли мовчали, дивилися, як там буде. І, безумовно, цей негативний фон, він, та близькість корупціонерів до влади, вони стали приводом казати, що про ризики відношень з партнерами. Хто був позитивно налаштований, зараз становиться поміркованим. Нейтральні стають більш скептичними. А вже ж негатив використовують наші противники. І ці ризики м- будуть впливати на підтримку, одностайність підтримки України з боку партнерів. Про це навіть, це вже було сьогодні в суботу, заявив Дональд Туск на своїй промові, що це може вплинути на от підтримку таку довгострокову. Відповідно, ми будемо мати ризики для фінансування. І, по-перше, в першу чергу, це, а вже ж, репараційний кредит, репараційна позика, на яку спирається бюджет. А Зеленський в інтерв'ю Bloomberg доволі прямо сказав, що ми залежні від цього кредиту, і це критично необхідні кошти для фінансування, і інакше буде бюджетний розрив, і ми не зможемо профінансувати наші видатки в повному обсязі і профінансувати армію. І нам потрібно отримати як скоріше, не пізніше другого кварталу двадцять шостого року. І зараз цей скандал дійсно починає тиснути і е, підвищує ризики неотримання е, або більш пізнішого отримання цього репараційного кредиту. Мало того, що Євроклір та Бельгія відмовляються, але помірковані наші партнери більш скептично відносяться, оскільки є значні корупційні ризики для виділення цих коштів і, відповідно, як Україна буде їх використовувати і куди вони підуть. І, а вже ж, помірковані європейці досить скептичні до цього. Якщо ми не отримаємо репараційну позику, і тут не можу не погодитися з президентом Зеленським, це буде досить значний ризик для фінансування всього бюджету. Це дійсно приведе до дестабілізації фінансової системи, може призвести. Або о, Україні потрібно буде е, робити такі речі, які неможливо зробити без негативних, негативних наслідків. Девальвація гривні, емісія гривні, інші шляхи, інші е, кроки, які дозволять профінансувати оці розриви. І це буде досить болісно. Наступний ризик, який випливає з першого, а зрозуміло, ну, на мій погляд, що і є ризики угоди з ем ве еф. Фонд і так незадоволений е, через е, наші видатки, через е, виконання його рекомендацій. Е, він рекомендував е, послабити гривню, він рекомендує під, підняти тарифи, він рекомендує знизити, е, там, вирівняти податкову систему, Не давати, ну, незрозумілі три тисячі кілометрів для Укрзалізниці і так далі і тому подібне. І тут ще й корупційний скандал. Отже, фонд може посилити вимоги для України або став, бути більш жорстким по контролю за вимогами і вимагати оці маяки, які він виставляє, будуть більш а, такими значущими і більш жорсткими. І якщо ем ве еф ще е, буде ставити свої, посилювати планку вимог, на, і ми розуміємо, що з ем ве еф також сформуються ризики недоотримання деяких коштів, які йшли від країн, які а, видавали їх а, Україні гранти разом з кредитами ем ве еф. Так було дуже часто. ем ве еф виступав своєю рідним родом аудитором а, і контролером, і коли він виділяв кошти, відповідно, під цей кредит також додавались кошти інших європейських а, країн чи західних а, країн Україні. Отже, це додатковий вплив. На сьогоднішній день це значущий ризик, і він буде далі впливати. І при цьому о, це значна погроза для стабільності валютного ринку, для бюджетних виплат в майбутньому. Е, далі нас чекають анонсовані перевірки держкорпорацій. А, проте поки не зрозуміло, як саме, а хто це буде робити. А на сьогоднішній день у нас вісімсот сорок п'ять діючих держкомпаній, і це відповідно до цього провести аудит ну, просто нереально. Ну, де ми знайдемо стільки аудиторів, де ми знайдемо і хто буде це перевіряти, а потім ці аудитори, добре, вони надішлють звіти, хто це буде читати по факту. Отже, сказали, ладно, нехай перевіряють, проте, зрозуміло, будуть верхівка компаній, такі як найбільш крупні, а може до менших просто запросять звіти, річні звіти, квартальні звіти, і на цьому якось зайдеться. Але знову ж таки, питання, хто буде їх перевіряти, хто ці люди, і скільки їх потрібно, і скільки часу вони на це витрачать. От, ну і НАБУ ще обіцяв по Міноборони попрацювати, а це також ще може створити нову хвилю соціального негативу. Що ще відмітив на цьому тижні? Отже, Міндічгейт – це головне, це лейтмотив, це головна тема всього тижня. А, проте європейці, Україна отримала п'ять і дев'ять мільярдів євро. чотири і один з них це євро, це кошти від програми ар ей, це доходи від заморожених російських коштів в Європі. І один і вісім мільярда євро – це Ukraine Facility.
Виділення вже було зафіксовано, Україна ці гроші отримала, і дуже добре, що це відбулося, ну, день в день з, з, з висновками НАБУ, які були зроблені. Ну, європейці вже не могли відкотити назад ці виділення, проте, ну, було б дуже неприємно не отримати ці кошти. Це не останні, до речі, це не останні надходження, які очікуються в цьому році. На листопад, я думаю, це все пачка. Ще буде у нас ще десь сім мільярдів в наступному місяці. Планується. Проте, як вплинуть корупційні скандали, будемо дивитися. Ну і ще окремо два таких новини, які для себе відокремив. Мінфін на цьому тижні вівторок розмістив О В Д П на дев'ять мільярдів, дев'ять і один мільярд гривень, і це максимум за останні п'ять тижнів. А при цьому банки досить активно купували е, гривневі О В Д П. А, нерезиденти теж, також долучилися. І, ну, одна з гіпотез, що для купівлі, тобто зараз банки більш залучені, в тому числі в фінансуванні е, різних видатків бюджетних. І, можливо, ми бачили оці продажі, оці паттерни, коли банки, держбанки продавали валюту. Можливо, в тому числі вони продавали валюту, валютні О В Д П для того, щоб купити гривню, профінансувати саме по гривні бюджет. На цьому тижні також населення дуже активно заходило, продовжило заходити в О В Д П і е, бізнес в валютні, досить активно в валютні, але і в гривні також е, заходили. І фінальне – це інфляція в жовтні, вона е, залишається стриманою, нуль цілих дев'ять десятих відсотка. Ми пройшли е, сезон низьких цін овочей та фруктів, і е, все, добігло кінця, далі ми е, збільшуємося. А у нас блекаути, посилюються видатки виробників, продавців на ці блекаути, це тисне на ціни, обстріли. І отже, е, цей фактор буде також е, підважувати е, курс і гривню, оскільки інфляція в Україні продовжує зростати, проте не такими високими темпами, що дозволяє ен бе у знижувати, регулювати курс. За чим слідкуємо на цьому тижні, на новому тижні, наступному тижні? По-перше, публікація даних ен бе у.
На цьому ми очікували дані по грошово-кредитній політиці, тобто депозитам, кредитам, ставкам, монетарним агрегаторам на поточному тижні. Проте дані не були опубліковані, а отже, чекаємо на наступному тижні, а також буде статистика по банківському сектору, доходи банківського сектору, як формуються, і результати за дев'ять місяців, тобто за третій квартал, уже цікаво побачити, як від себе почуває банківський сектор в поточних умовах. А двадцятого листопада, листопада погашення валютних О В Д П, досить велика сума валютних О В Д П триста шістдесят два мільйона доларів. Це е, співрозмірно з попитом бізнесу на міжбанку за день. Крупна сума, отже, це може стримувати купівлю валюти на міжбанку, коли люди, ну, утримувачі О В Д П їх отримують. Також двадцятого листопада інфляція в Є С, двадцять першого листопада інфляція в С Ш А. Це буде впливати, безумовно, на динаміку євро-долару на міжбанку, на світовому ринку. І плюс, і це, відповідно, буде відображатися на українських настроях. Проте долар зараз виглядає непогано і, ми, і має перспективу зростання. Плюс весь світ слідкує за військовою операцією С Ш А, Південний спис, що там будуть робити американці з Венесуелою. І це також фактор дестабілізації, особливо коли фінансові ринки на цьому тижні досить сильно коректувалися. Ну і ще останній момент. На вісімнадцяте листопада планувалось друге читання бюджету і фінального його голосування в Верховній Раді. Проте поточний корупційний скандал, невизначений зовнішнім фінансуванням, дуже багато правок від комітетів депутатів. І е, кажуть, що відсутність голосів після, після всього цього скандалу налаштовує нас, що голосування буде перенесено, наскільки незрозуміло. Принаймні, е, депутат Ярослав Железняк каже, що переноситься поки, поки на невизначений час. І якщо це так, то ми будемо мати, нагадаю, що наступний рік переходить зі старим бюджетом, зі старими видатками. <laughs> Це буде досить важко. Ну і фіналізую прогноз.
А от що відмічу по прогнозу? Останні е, майже три тижні долар на міжбанку коливається в горизонті сорок один вісімдесят — сорок два п'ятнадцять. Тобто от така ситуація, Нацбанк загнав курс, стримує його, і е, в момент, коли закриття дня у нас е, на міжбанку буде більше за сорок два п'ятнадцять, це буде сигналом досить сильним, що ми виходимо в новий горизонт і наступна ціль сорок два з половиною. Проте для мене, і я казав, і зараз кажу, що це не остаточна зупинка, бо далі нас чекає курс сорок три. А готівковий долар е, буде рухатися в зону сорок два з половиною більш впевнено, е, проте і він буде слідкувати за, також за міжбанком. Перетоки міжбанку готівкового ринку існують, вони активні. І нагадаю, що держбанки можуть стримувати послаблення через пропозицію, через свої каси, через а, власні м, котирування, які вони кажуть. Ну, шістдесят відсотків ринку держбанків, ну, це, <laughs> це монументально, щоб впливати на ринки. І о, ціль для готівці сорок три сорок чотири гривні на кінець року. А, корупційний скандал, е, політичні ризики, погіршення перспектив щодо репараційної позики, а, зростаючі видатки бюджету, які нас чекають, блекаути, енергетичний імпорт, сезонне зростаючий попит на валюту, це все посилює тиск на гривню. В свою чергу, сталість попиту на валюту з однієї сторони і ризики по надходженню коштів двадцять, стабільного надходження коштів в двадцять шостому році з іншої сторони, вони будуть змушувати ен бе у економити резерви. І, відповідно, це буде впливати і буде послаблення долару. При цьому далі розганяти євро якось не з руки, бо це проінфляційний чинник. Простіше, а вже ж послаблювати долар. Проте для цього потрібно, щоб євро-долар також коректувався. А тут, ну, мій погляд, корекція світових ринків якраз зараз, яку ми бачили, і криптовалюти, і фондові майданчики, вони будуть підвищувати попит на долар. І таким чином євро буде фінансу-, коректуватись, бо коли все падає, люди виходять, продають свої активи, вони виходять в долар, фізичний долар, і це формує цей попит. І відповідно, ми також, я очікую, що це буде послаблення гривні. Але таким стримуючим фактором тижня буде вже ж виступати погашення валютних О В Д П.
Ну і на завершення по готівковому євро, як я сказав, схиляюсь до незначного послаблення сорок дев'ять сорок дев'ять двадцять гривень, сорок дев'ять гривень двадцять копійок. І середньостроково, на мій погляд, євро все ж таки виглядає слабкіше за долар. Долар має більше перспективи. На цьому все. Побачимось наступного тижня. Якщо сподобалось це відео, підписуйтесь, ставте подобайки, коментуйте. На все добре, бережіть себе.